Так, затягуємо наше чучело, наш фантомчик до хрячків. Нехай воно прогрівається, поки ми далі будемо справлятися по господарству. І як закінчимо вже всі свої справи, будемо сьогодні відбирати сім'я у наших хлопців. Петрен і Дюрок наш будуть сьогодні працювати. Все, а поки що якусь годинку нехай фантом стоїть в приміщенні. Зараз двері зачиняємо і прогрівається, тому що якщо дуже холодне, буде дуже холодне чучело, воно зараз лядяне, то хрячки можуть відмовитися на нього пригати. Ще трішки протремо, підсушимо, приготуємо до роботи. Ну, я вже вивчив своїх хлопців, як що до чого. І трішки, е, скажімо так, робимо в такому е, порядку, що, виходить, відразу запускаю на чучело Петренчика. Він е, такий хлопчина безвідмовний. <laughs> О, і він потім, виходить, своїм тілом, навіть якщо чучело ще таке більш прохолодне, він іде е, ну, на чучело, на фантом е, з таким, е, з більшим задоволенням і практично безвідмовний. І він, виходить, своїм тілом прогріває е, фантомчик. А вже після нього потім беремо у Дюрка. Дюрок такий з характером, з характером хлопчик. Він може і не піти, може щось трішки під настрій, так скажемо, як коли.
Так що готуємось до праці. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, ось така нас сьогодні праця очікує. Зараз посправляємося по господарству і вперед до хрячків, до справи. Відберемо сім'я, розбавимо все це діло і відвезу Жені в Умань в магазин на реалізацію. Також потрібно там затаритися трішки, взяти е, макухи соєвої, соняшникової, висівки. Ну, в общем, е, приготуватися до приготування корму, тому що деякі моменти закінчуються і потрібно це все діло час від часу поповнювати. Е, сім'я відбираю два рази на тиждень, тобто через кожні три-чотири дні. Хряки, яким уже більше як рік, то потрібно в такому, получається, ритмі, в такому режимі використовувати їх. Тоді якість сім'я буде висока, хряки не застаюються, хряки працюють, е- з більшою, так скажемо, охотою йдуть на фантомчик, на чучело, і якість сім'я м, зберігається на високому рівні. До року хрячків використовують один раз, е, получається, на тиждень. З восьми місяців розпочинається забор сім'я, привчання хряка до фантома, забор сім'я і один раз на тиждень. Після року можна давати вже нагрузку два рази на тиждень. Сім'я потрібно розбавити розбавником, там хто яке використовує, на скільки днів, від трьох до десяти днів. І після охолодження воно зберігається в термобоксі при температурі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Ту кількість днів, яку, яку використовували розбавник. Потім, перед використанням, коли свинка прийшла в охоту, береться сім'я відразу з термобокса і відразу запліднюється, відразу свиноматка осіміняється. Не потрібно сім'я гріть, підігрівати, щось там робити з ним, ще якісь маніпуляції. Це тільки зашкодить. Зашкодить сперматозоїдам і якості самого сім'я. Тому що чим більше стресів, стрес при перевозці, стрес при розбавленні, стрес при зберіганні, зберігати потрібно вірно ще, правильно сім'я. Його потрібно там кожен день, е, скажімо, перемішувати, тому що саме сім'я в розбавнику, воно осідає на низ бутилочки, збивається в такий комочок, і цей комочок час від часу легенько, не отако, все, <laughs> хвости поодлітали у сперматозоїдів. Легенько, легенько все це діло потрібно тако е, зробити так, щоб е, все воно стало Такої однородної, получається, консистенції. Щоб сперматозоїди і еякуляція розійшовся повністю по розбавнику. І це потрібно робити два рази на день. Ну, бажано. Тобто зберігання вірне, все це є стрес для сперматозоїдів. І якщо ми ще потім після шістнадцяти-вісімнадцяти градусів різко опускаємо його в теплу воду, хто там як підігріває або під мишку, <laughs> це ще додатковий стрес. Ну, тобто це ми цим самим погіршуємо ефективність і погіршуємо якість сім'я. Нічого не потрібно підігрівати, відразу запліднюємо після термобоксу шістнадцять-вісімнадцять градусів сім'я при такій температурі, відразу запліднюємо свинку. Воно вже прогріється всередині свинки і поступово набере температуру тіла, яка у тварини. Сперматозоїди із стану, получається, такого спящого, перейдуть в стан більш рухливий і розпочнуть свою роботу. Тобто не потрібно лишній раз сім'я стресувати. Використовуємо його в тому вигляді, в яке, <coughs> в якому воно знаходиться. Сім'я попадає в свиноматку, воно і так стрес получає. Плюс, е, получається, температурний стрес, плюс е, е, кислотність. Кислотність е, матки теж шкодить сперматозоїди. Чому потрібна така велика кількість сперматозоїдів для того, щоб запліднити? Тому що виживуть найсильніші і доберуться до місця призначення, ну, одиниці. Із тих тисяч сперматозоїдів доберуться одиниці. І не потрібно лишній раз це ці сперматозоїди, так скажемо, <laughs> уничтожати, тому що, ну, потрібно, щоб їх кількість була якнайбільша. Ну, тобто краще, коли вони в такому стані анабіозу, в такому сонному стані, попадають, е, получається, в матку свині. І вже там вони, так скажемо, приходять в той <clears throat> стан бойової здатності і вже виконують свою функцію. А коли ви їх розбудили, так скажемо, раніше, е, чим потрібно, і потім ви опять це сім'я бовтаєте взад-вперед, свиня стоїть, ви за нею бігаєте з цим флакончиком. Більше ви стресуєте, ви її, вони ожили, виходить, і вже готові до бою, а тут вони, виходить, Стресують, стресують, вони проходять е, ще непотрібні е, якісь маніпуляції відбуваються з ними, які їм тільки шкодять. Тобто використовуємо сім'я охолоджене. Не потрібно нічого підігрівати перед використанням. Також транспортування. Краще транспортувати сім'я, щоб бутилочка була у вертикальному положенні. Отак, стоя. Щоб менше оцих було коливань самої рідини. Тому що коли вона буде в горизонтальному, більше виходить коливань і більше сперматозоїдів приходять, ну, в, так скажемо, шкодиться. Більше їм завдається шкоди. Бутилочка краще, коли ось так вертикально, і потім у неї е, коливання рідини мінімальні там. Тобто ще, ну от всі-всі, кажеться, маленькі нюанси, але вони, ну, дуже, як скажемо, коли їх зібрати всі докупи, вони дуже сильно впливають на е, якість запліднення свиноматки. В різних місцях ведеться зйомка, тому що працюю, е, рухаюся по приміщеннях, ну і думка прийшла на розум, те, що хочу сказати, тому що відразу все не скажеш. І е, знімаю. Е, тобто, ну ви зрозуміли, що краще, коли сперматозоїди попадають в свиноматку в стані анабіозу. Тому що якщо ви їх розбудили завчасно, то це, ну, не сприяє покращенню якості сім'я. Це, знаєте, як приклад такий прийшов мені в голову. Коли вони знаходяться в стані анабіоза, да, такому спячому, і ми бутилку там колихаємо взад, вперед, з ними нічого сильно не трапляється. А якщо вони будуть в стані такому вже бойової готовності, як я сказав, то це їм зашкодить набагато більше. Є приклади, дивіться, коли, ну такі грубі може, <laughs> але коли люди попадають в аварію, і а пасажири сплять. І от часто пасажири, коли знаходяться в стані спокою, в стані сну, ну, виживають. І так само п'яні, коли от травмуються набагато менше, якщо людина трезва і знаходиться в стані такому бодрому і зібраному, і падає, і ламає голольот, особливо як зараз, і ламає руки, ноги. А п'яний падає йому по барабану. Все ціле. Тому що мишці розслаблені і вони знаходяться в стані анабіозу. <laughs> Ну, такі приклади. Ну, багато можна привести прикладів. Це на думку, що перше прийшло. Знайомство. Поки налаштується. <laughs> Ну ось. Таким чином все відбувається. Все. Працюємо далі. До справи. Справу зроблено з одним. Хрячок зараз отримує смаколики. Ось у вигляді яєць і трішки, виходить, корму. Даємо йому в годівничку. Він це вже все діло чекає, чекає, він знає, <laughs> що після роботи буде винагорода. Отак. Все, все не даємо. Половинку залишаємо ще іншому. Приготували ось розбавник. Контролюємо температуру. Температура розбавника повинна бути така, як температура сім'я. Ось все це контролюється за допомогою градусників. Все. Розбавник, розчинник готовий. Розпочинаємо це все діло розбавляти і розливаємо по пляшечках. Одна партія сім'я готова. Все. Підігріваємо зараз водичку для розбавлення для слідуючої партії і працюємо далі. І партія від дюрка готова. Трішки інші кришечки різного кольору, ну але це не страшно, це зовсім не має ніякого значення. Пляшечки підписані, буковка Д, тобто дюрок. Все, зараз збираємося і прямуємо в Умань. Так, ну а ось уже ми приближаємося до місця нашої реалізації. Зараз тут припаркуємося. Ну, сьогодні, я думаю, що зможемо це зробити, тому що в базарний день тут припаркуватися практично неможливо. Ну, а сьогодні чудово. Ось де відбувається. Зараз відкрий. Ой, не те відкриваємо, відкриємо. Ось Ава Маркет.
Ось таким чином все це відбувається. Сім'я на місці. Кому потрібно, звертайтеся. Під е, відео залишу координати свої і Жені. Пишіть на Вайбер, замовляйте, відправляємо по новій пошті. Хто тут поруч, може приїхати безпосередньо взяти в магазині. Також можна замовити всі інші, скажімо так, товари, які знаходяться в магазині. Це премікси, бе ем ве де, гемоглобін крові, замінник молока свиноматки і багато-багато чого іншого. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. До побачення.